Олег! Годі спати. Час знімати відеокурс про те саме.
Про те саме? Ну, добре. Сьогодні будемо розповідати вам про деки. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Магазин Самокат, з вами Олег. І як ви зрозуміли, з цього дня ми починаємо розбирати найбільшу тему в трюковому самокаті – деки. Ми вже розбирали і колеса, і компресії, і рулі, і навіть гріпси. Да-да, там також можна про багато чого розповідати. Ось тут буде підсказочка, тут ви можете подивитися це відео. Усю інформацію про деку в одне відео не вмістити, тому нам треба розбивати її на декілька частин. Ну або ж знімати цілий фільм е, довжиною більше, ніж зелена миля. Але сьогодні поговоримо про те, яка дека підійде вам найкраще. Дека в трюковому самокаті – це надзвичайно складна запчастина, про котру можна розмовляти дуже і дуже довго. В цій запчастині є купа елементів і купа нюансів, котрі роблять кожну деку унікальною. По факту ви можете писати цілі дисертації по декам і ставати доктором наук по квадратним дропаутам. Якщо вам цікава дана тема, то дайте нам знати вашими коментарями та лайками. Якщо ми побачимо ваш інтерес, то ми звернемо в цю тематику настільки глибоко, ну, глибше Маріанської впадини. І починаючи з вибору деки, ви маєте звертати увагу на всі її елементи, на їхні характеристики, котрі мають свою назву. Окрім класичних довжина, ширина та вага, в неї ще є footspace, фендер, тормоз, дно, rail, шия, стакан, висота стакану, блант, кругруф і багато інших термінів, без яких ви можете спокійно жити. Але тільки не в цьому відео. Але, друзі, не переймайтеся, про все це ми вам розкажемо. А починається ваш вибір деки з стилю катання. І почнемо ми з парку. Володимир.
Дякую, Олеже. А для парку в будь-якій незрозумілій ситуації беріть легкі деки розміром від сорока дев'яти до п'ятдесяти двох сантиметрів. Або якщо ви любите парк із-за польотів і контролю, то можна взяти і побільше. А ширина деки паркерів взагалі не цікавить. Насправді середня ширина паркових дек десь дванадцять-тринадцять сантиметрів. Так що розмір більш залежить від того, у що буде впиратися ваше катання. Чим більше і складніше трюки ви збираєтесь робити на флайбоксі, тим легше має бути ваша дека. Більшість паркових дек йде зі скошеними дропаутами. Але іноді бувають винятки, наприклад, Aztec Hydra. Олеже, а ти за стріт розкажеш?
Розкажу. Приватбанк. Беремо і робимо. Перше, з чого я хочу почати, це розвіяти міф. Якщо квадратні дропаути, це не завжди стріт-дека. Якщо скошені дропаути, Це не завжди парк дека. Ви ж не називаєте Lindworm ві три парковою доскою, а Aztec Hydra стрітовою доскою. Ні. І от коли ви вибираєте деку для стріт-катання, ви дивитесь на надійність. Для стріта деки вже беруть набагато більше, тому що вам потрібно більше контролю і більше місця для того, щоб вам скользити. І так, на скошених дропаутах також можна скользити. Діапазон розмірів для стрітових дек ви обираєте вже набагато більше. Ви їх можете обирати від двадцяти одного дюйма в довжину до двадцяти чотирьох дюймів. Це, це скільки? Це багато. І також шириною від п'яти з половиною дюймів до семи. Чому такий великий розбіг? Тому що стріт-катання воно більш різноманітне. Ви можете як і дропати з великим навалом трюків, також і скользити по рейлам. І тому вам треба або ж дуже вузька і дуже легка дошка, або ж вам потрібен цілий корабль. Якщо вам потрібно більше сім нуль, я не знаю, хто ви такий. Або ж ви можете обирати середину між усіма цими варіантами і обирати свій стиль. Якщо ваше катання максимально основане на трюках, то я вам рекомендую обирати довжину від двадцяти одного до двадцяти двох дюймів і шириною від п'яти з половиною до шести дюймів. Наприклад, як Tilt Formula двадцять два на шість або Ethic Lindworm, третя або Vulcane. Якщо ви вже більше сконцентровані на грайндах, то я вам рекомендую брати деки шириною від шести до так, так, семи дюймів. Стосовно довжини деки, вам вже треба орієнтуватися на розмір вашої ноги. Але так, якщо ви з розміром тридцять дев'ять і берете довжину двадцять чотири дюймів, я вас не осуджую. Це ваш вибір. Я толерантна людина.
Ну і наостанок про універсальне катання. Тут все розмито, складно та незрозуміло. Хоча це найпопулярніший стиль катання. Головне завдання – бути краще паркерів в стріту і стрітерів в парку. Тож ті хлопці змогли сісти на два стільці. Тут за деками, що цікаво, вибір менший. Ширина десь п'ять або п'ять і п'ять, а довжина від двадцяти до двадцяти двох дюймів. Залежно від розміру вашої ноги. Варіанти для парку і для стріту найчастіше непридатні для протилежного стилю катання. Саме для цього бренди і відшукали цій справі золоту середину. До речі, ми навіть збирали кастом для універсального катання. Ось тут буде підказка. Так, Олеже, це останній тип дек.
Ну, начебто так.
А як же флетрайдинг?
А це взагалі самокат? Я толерантна людина.
Ну, добре. Може, тоді розповіси про вагу?
А вдало це ти вигадав. Я одразу та й не втямив. Молодець! Вага. Коли ви обираєте деку, у вас завжди буде питання, яка вага має бути саме у моїй дошці. В середньому паркові деки важать так, зараз будуть цифри, приблизно від тисячі ста п'ятдесяти грамів до тисячі чотирьохсот грамів. Стрітові деки вже мають більший розмір через велику кількість варіантів розмірів від півтора кілограму до двох з половиною кілограми. Ну, То вже непробиваємі танки. І універсальні деки завдяки своєму точному вибору по розмірам, вони важать від тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот грамів, тобто не дуже багато. Вага дек завжди залежить від розмірів цих самих дек. Наприклад, та ж сама Ethic Pandemonium, вона легка не тому, що вона просто легка, але й тому, що її розміри сорок дев'ять на дванадцять, да? На дванадцять. Але дуже часто буває так, що деки спеціально роблять більш легкими або більш важкими задля звеличення їх надійності. В приклад можемо привести деки Tilt Stage один або Теорія в розмірах двадцять на п'ять і нуль, котрі важать півтора кілограми. І також можемо привести у приклад деку Ethic Pandora, котра в більших розмірах важить при цьому менше. Але такі деки я вам рекомендую брати в універсал, і то там, де ви менше всього будете дропати, тому що їхня надійність не така дуже велика, а вага при цьому дуже мала.
Аби дека вам підходила, насамперед вибираємо розмір. Правило завжди одне. Якщо дошка більше, ви отримуєте більше контролю та балансу. Проте ж варто розуміти ще одне. Чим менше і легше запчастина, тим легше крутяться трюки. Але ж при цьому їх важко контролювати. Два найпопулярніших розміру на даний момент – це двадцять два на шість і двадцять один на п'ять і п'ять. Оце прямо золота середина для будь-яких ваших потреб. Обов'язково не забудьте перевірити, чи достатньо вам футспейсу. Бо часто буває, що у різних дек однакових розмірів різний розмір футспейсу. Отож, якщо упор йде більше на трюки, берете двадцять один на п'ять. Але якщо ж ви більш по контролю, двадцять два на п'ять і п'ять чи на шість, саме ваш вибір.
У наступній серії ми відповімо на питання, чому Tilt робить приварені фендері, чому North такі тяжкі, чому Ethic Yerevan такий пластилін. Друзі, як ви знаєте, ми дуже любимо робити висновки в кінці, але, як ми і сказали раніше, тема дек вона нереально велика, тому дамо вам кілька порад вибору деку саме по цьому відео. Я рекомендую вам брати деку під свій набір трюків. Якщо ви робите зачастіше віпи, браї, усе це діло, то я рекомендую брати деки поменше, наприклад, Ethic Vulcan або Ethic Lindward. Якщо ви вже любите поскользити, я рекомендую брати деки побольше, наприклад, шириною шість і нуль і довжиною двадцять один двадцять два дюйми. Якщо ви не поважаєте людей, беріть сім і нуль. Ну, друзі, ось таке відео у нас вийшло.
Дякую, Олеже, дякую, глядачі.
Пишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша дека, котру ви завжди будете рекомендувати своїм друзям, колегам та братам, козачкам. Не забувайте купувати мерч Samokat крапка ua, Я зараз знаходжуся у такому теплому ходочку Samokat.ua, і в ньому, ну, реально дуже тепло. Зараз ви бачили, яка там погода на вулиці. Також є чорні та білі снепбеки та футболочки. Частина від прибутку відправляється на потреби З С У. Їм це дуже корисно, ну а нам дуже приємно. І також не забувайте купувати запчастини від українського бренду AXEL. Усі посилання будуть в описі під цим відео. І ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте дзвонити дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Ось такі от відеоролики вам обов'язково не треба пропускати. Це дуже корисна інформація. До речі, котрої зараз нема в Ютубі. Тому, друзі, кайфуйте від катання, всім удачі і всім пока. Так, а куди тепер вдягатися?